Мене звати Роман, і сьогодні я вам розповім про просадку в своєму портфелі, який я збирав на початку серпня місяця, і коли тоді ще в нас не було ніяких проблем зі світлом. Ну, це я просто так нагадую, що тримайтеся, скоро переможемо. Залізним партнером каналу є магазин Compix. Це саме той магазин, де ви можете купити комплектуючі для вашого П К, як нові, так і бувші у використанні, і отримати на все залізо гарантію. Якщо ви мріяли зібрати собі робочу машину з крутою відеокартою, але не могли собі це дозволити, то зараз саме час. Тому що після того, як майнінг тимчасово не в тренді, ціни на відеокарти дуже сильно посипалися. Тому раджу придивитися. Посилання є в описі під відео. І так, одинадцятого серпня я зробив, можна сказати, останню свою купівлю. Я купував біткоін, я купував ефір, точніше, тоді я його ще намайнив, і я купував декілька монет з альткоїнів. Про них також сьогодні розповім. Всього інвестовано було е, грошима спочатку вісім тисяч доларів. шість тисяч доларів в біткоін і дві тисячі доларів в альткоін. Також ефіру на одну тисячу доларів було намайнено. Зараз трошки мій цей портфель в-, е, трошки змінився. Я на деяких моментах заробив, на деяких моментах втратив. І зараз я вам розповім, що саме я заробив і що саме я втратив. І так, давайте перейдемо до моєго портфелю і подивимось, що в нього зараз відбувається. До речі, цей додаток, він називається CoinMarketCap. Ви можете від, е, тут записувати всі свої транзакції та бачити взагалі, що з вашим портфелем відбувається. Мені подобається цей додаток, він зберігає дуже багато корисної інформації, він повністю безкоштовний, можете скачати його в, е, Play Market або App Store. І так, як ви бачите, зараз у мене ось цей портфель, який називається Bitcoin плюс Altcoin, він коштує шість тисяч сто сімдесят шість доларів. Якщо ви, е, не забули, то тут, до речі, ефір не враховується, тому що тут враховувалися саме гроші, які я інвестував саме грошима, а не просто намайнив. Тобто його вартість була спочатку вісім тисяч доларів. Але все не так погано, як вам може здатися. Тобто ви можете побачити, що було вісім, зараз шість, ну таке собі, не дуже гарно. І дивіться, у мене були дуже непогані... Е, Дуже непогана ціна відросла на монетки, е, якщо я не помиляюсь, Космос або Нір, <laughs> чесно кажучи, я дійсно не, я дійсно вже не пам'ятаю. А, давайте зараз подивимось, тут, можливо, транзакція зберігається. Так.
Ні, бачите, тут Нір купив я, лише одна транзакція, тут Космос, ось, бачите, продати. Тобто я продав Космоса на п'ятсот баксів, коли він відріс а, там чи майже на сто відсотків, чи щось таке. Тобто я, ось бачите, прибуток двісті п'ятдесят два відсотки. Коли Космос, я його купував а, по вісім вісімдесят дев'ять, він відріс, і я його тоді продав і вивів свої п'ятсот доларів. Купував я кожен альткоін на п'ятсот доларів. чотири монети, дві тисячі доларів. Тобто космос я відбив. І ось те, скільки коштує зараз космос, це ну, просто мені безкоштовно. Ось ці двісті п'ятдесят дев'ять доларів це чистими. Я їх залишив, щоб вони тут були. Тобто вартість цього портфелю складає сім тисяч п'ятсот доларів реальними доларами, які було інвестовано. І тепер перше. Біткоін. Давайте подивимось, що взагалі з ним відбувається. Я купував е, декілька транзакцій, робив. А, не знаю, чомусь тут одна записана. Хоча я робив декілька транзакцій, мабуть, я їх записав всі як одну. А, вони в іншому портфелі у мене указані. До речі, середня ціна у мене дев'ятнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят три. Якщо я зараз куплю біткоін, звичайно, середня ціна буде впадати. Але я ще не знаю, чи купувати його зараз. Можливо, я буду ще докуповувати, але більша частина вже інвестована. Тому середня ціна дуже сильно, сильно не впаде. І так, ми можемо бачити, що зараз по біткоїну у мене збиток п'ятнадцять відсотків. Тобто він просів і я втратив тисячу доларів, якщо ми зараз будемо його фіксувати. Це я поки що робити не збираюсь. Такі збитки мені не потрібні, я поки буду чекати зростання біткоїну. Це була у мене інвестиція в довгу. Я планую його продавати десь по сто тисяч доларів. Подивимось, що буде далі, але це точно не в цьому році. Можливо, в двадцять третьому, а скоріше за все в двадцять четвертому або навіть в двадцять п'ятому. І можливо, ще я буду добирати собі цього біткоїну. І так, по біткоїну зрозуміло, п'ятнадцять відсотків просадка. Polkadot. Давайте подивимось, що в нас тут. В нас тут вісімнадцять відсотків просадку, і це при тому, що я купував, можна сказати, на дні. Тобто, коли біткоін торгувався там по двадцять тисяч доларів. Ми думали, що то було дно. Але зараз, коли біткоін торгується по, скільки там, шістнадцять п'ятсот, ну, двадцять тисяч здаються дуже непоганою такою сумою. Дуже непоганою, точніше, ціною для того, щоб продавати, якщо зараз купити. І так, ну ви зрозуміли, вісімнадцять відсотків на Polkadot і п'ятсот баксів перетворилися в чотириста п'ять доларів. Тут також сто доларів просадочка. Космос Атом – це те, де гроші чистими, тобто триста доларів чистими.
І давайте подивимось NEAR. Так, NEAR залишилось з п'ятисот баксів у нас лише двісті сорок доларів. Тобто тут просадка п'ятдесят один відсоток. На п'ятдесят один відсоток впав NEAR, NEAR після того, як він вже дуже сильно впав. Тому купувати тоді було м, нормальним рішенням, але не на всю котлету. Треба купувати покроково, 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 маленькими такими сходинками. Чим більше у вас буде таких сходинок, тим краще. Так, дивимось далі. Solana. Ось це печаль просто, біда. <laughs> Мінус шістдесят один відсоток втрачено на Solana і п'ятсот доларів інвестовані в Solana на низах, скажімо так, перетворилися в сто дев'яносто п'ять доларів зараз по цьому курсу. Як ви бачите, середня ціна покупки у мене тридцять шість доларів. Зараз Solana коштує, скільки там взагалі навіть не знаю, чи де тут дивитися, ось тут, мабуть. Е, Ну, коротше, дуже мало вона коштує, чотирнадцять доларів та двадцять дев'ять центів. Дуже-дуже погано. Що я вам хочу сказати про ці активи? Насправді, альткоїни були продані. Вони були продані в, можна сказати, нуль. Тобто, коли я заробив на космосі п'ятдесят відсотків, трошки пізніше я продав всі інші альткоїни, Polkadot, Космос, NEAR, Solana. Я продав їх по тим самим цінам, по яким я їх купував. Навіщо я це зробив? Ну, тому що я розумів, що скоріше за все вони будуть ще падати. І я вивів ці гроші в ю ес ді ти. Про це я писав в своєму VIP каналі. Там, до речі, я пишу про свої всі угоди, що я коли купую, в той момент, коли купую. Там я пишу про свої угоди на ф'ючерсах. Там я повністю ділюсь всією інформацією максимально зразу. Якщо вас цікавить доступ до цієї групи, вона коштує лише сто доларів, доступ повністю назавжди. Можете написати моєму адміну, посилання на його телеграм є в описі до цього відео. Там дуже багато корисної інформації, є курси по трейдингу, є інформація по пі ту пі, є звіт юристів по податкам. Дуже багато інформації, якщо вам цікаво, більш детально можете почитати в описі під відео. Тому на альткоїнах насправді у мене немає ніяких збитків, а тільки плюс ось ці п'ятсот доларів, які я фіксунув, фіксував на космосі. А ось по біткоїну, так, дійсно ця просадка є, тисячу доларів, але я вважаю, що це не дуже ба-, велика просадка, тому поки що буду тримати і, можливо, навіть буду ще дозакупати біткоін по шістнадцять, по п'ятнадцять. Подивимось, скільки він буде коштувати далі, стільки і буду закупатися. Зараз дійсно той час, коли реально потрібно потроху закупати, закупати, закупати. Чому? Тому що дійсно страшно. Я писав про це в своєму телеграмі безкоштовному пост, де писав, що зараз реально страшно купувати, навіть мені страшно. Деякі не витримують ці позиції, вони продають, продають, вони думають, що біткоін буде коштувати десять тисяч, дванадцять тисяч, хтось думає вісім тисяч, а хтось взагалі думає, що біткоін скаманеться. Біржа еф ті екс скаманулася, Луна скаманулася, взагалі ось ці триста проєктів, в які інвестувала Аламеда, теж можуть якісь там проекти скаманутися. Тобто люди дуже-дуже розчарувалися у криптовалюті. Війна, проблеми в США, хоча у нас вже почала потроху падати відсоток інфляції, і це дуже добрий знак. Також добрим знаком є, є те, що люди дійсно вони розчарувалися у криптовалюті. Я робив собі опрос, опитання в Телеграм, де люди дійсно вважають, що біткоін буде падати, падати, падати. Скоріше за все, це ті люди, які продали свої активи, вони з них вийшли і вони такі, а, мені все байдуже, нехай падає куди хоче, я вже фіксунув свій мінус. Також я робив опитання про просадку портфеля, можете подивитися результати ось тут. Якщо вам цікаво, підпишіться на канал, на телеграм-канал, посилання є в описі, та також приймайте участь в наших опитаннях та читайте мої пости, я намагаюся дуже цікаво писати. І зараз я, я бачу те, що дійсно люди настільки розчарувалися, що реально потрібно купувати. І чому я зараз купую і чому я в цьому ринку? Ну, у мене така стратегія, що я вважаю так. Ну, якщо воно все скаманеться, то і нехай горить. Ми будемо тут до кінця. Але якщо воно дійсно буде відростати і в нас будуть ще нові хаї, в нас буде новий цикл, то ми на цьому заробимо дуже багато грошей. І коли вибір стає, буде все як було і нічого не зміниться, ну саме через цю діяльність, або дуже сильно зміниться, то, чесно кажучи, я вибираю варіант, де все може дуже сильно змінитися. Ну, якщо ми не ризикуємо, то навіщо нам взагалі тоді жити? Чого ми боїмося? У нас вже є війна, у нас літають над головами ракети, шахеди. Я знаходжусь в Києві і всю війну був в Києві, у мене сусідні дома там побиті, але мені вже, чесно кажучи, нічого не страшно. Тому біткоін, якщо він буде коштувати десять тисяч доларів, я його ще буду купувати. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Бувайте!